Доброго дня! Зараз я покажу, як легко і автоматизовано будувати терцію при наборі нот. Ось у мене є набраний перший голос, і мені до нього потрібно побудувати терцію знизу. Як ми це робимо? Нам потрібно тимчасово додати додатковий нотоносець, так? І ми копіюємо нашу партію у нього. Готово. Далі ми використовуємо інструмент транспонування. Ми можемо транспонувати окрему партію. Ми її транспонуємо діатонічно. І, відповідно, як нам потрібно, чи вверх, чи вниз. Якщо ми набирали спочатку другий голос як основний, то ми будемо транспонувати вгору нашу терцію. В даному випадку мені треба терція знизу, тому я транспоную нашу партію на тимчасовому нотоносці на терцію вниз. Є. І далі я вибираю ось дві наші партії і використовую інструмент Implode. Explode – це як вибух, Implode – це як зворотній вибух. Тобто ми зараз два наших нотний текст двох нотоносців зведемо в один нотоносець. І ось програма автоматично добудувала другу партію, при тому поставила вже її одразу в другий голос. І це дуже зручно, тому що скорочує, ну, полегшує роботу, не потрібно це все вручну набрати. Після цього наш тимчасовий нотоносець ми можемо прибрати. Так. Значить, знову ж таки, вкладочка «Інструменти». Ми вибираємо наш другий нотоносець. Можна перевірити, що це він, ось він зникає. І видаляємо його. І можемо тоді далі працювати з партитурою. Дякую за увагу. Гарного дня всім!